Усім привіт! Я хочу сьогодні трохи поговорити по bitcoin, по ефіруму трохи, трохи в цілому взяти а, не те, як навіть, в принципі, аналітика по ринку, а те, як деякі мод заголовки інші там новин, публікацій в цілому в інтернеті проходили останнім часом, десь тиждня, ну, тиждень-півтора десь так. От, бо а, досить багато моментів, які взагалі, як то кажуть, кидають хибні якісь там, ну, взагалі, тобто не потрібно, тобто це як шум, знаєте, просто як якийсь треш, який не потрібен ніякій увазі. Тобто є у нас по bitcoin, давайте розбиратися, бо багато зараз буду говорити і, так кажуть, втратиться сенс. Дивіться, по bitcoin, тобто я казав раніше як, тобто якщо у нас була би така фігня, що у нас не вийшов би, так, і у нас, до речі, я казав, що якщо у нас буде пробиватися, не втримаємо в цьому блоці, та буде далі зниження, так? Як було ось тут. Тобто у нас було тут втримання, і дивіться, цей момент, оцей момент, можна сказати, що за оцей, так? Але тут у нас пішли наверх. Тут у нас були спроби наверх, але не змогли і пішли вниз. Тут у нас постійно піджималося, тому було, якби, ну, як так кажуть, все нормально. І зараз, зараз, а з однієї сторони тут мальовується така структура, наче так двійна вершина, я про неї казав, а, можливо, десь тиждень тому, казав, що можливо це вималюється як через двійну вершину і підемо на корекцію. От, але знову ж таки ми поки що теж втримуємося і втримуємося, ти бачиш, над цією зоною для а, позитивного сценарію. Ось, і поки що, поки що нічого негативного немає. Як тільки ми, звичайно, почнемо десь в неї знижуватися, тобто палку якусь так вниз покажемо одразу сюди і без якогось там відкупа, то, можливо, буде далі ще продовжувати, ну, зниження. Але якщо у нас, наприклад, навіть буде палка така, а потім десь тут втримуємося, так, і буде якось знову піджиматися спроба нагору, тоді буде знову а, лонг напрямок. Тобто, в цілому поки що ситуація є позитивною і не є негативною навіть локально. Поки що, поки що все окей. А поговорю з вами про такий момент, знаєте, багато буває таких каналів, пишуть там і реагують люди негативно а, на рахунок того, що о, бачу заголовок, що от там та чи інша країна а, каже, щоб люди, які там тримають криптовалюту, щоб робили звіт. І знаєте, багато всіх одразу йде це в негатив. Тобто, в цілому, в цілому, а, фактично немає різниці а, в тому, наприклад, чи знає влада, наприклад, так, а, скільки у вас криптовалюти, так, тобто це ніяк не впливає на те, що у вас буде, ну, по життю. Тобто ви, наприклад, там маєте, ну, хай там п'ятсот тисяч доларів еквівалентно, та, ваш портфель в криптовалюті, та, і що воно дає? Ну, ви сказали про них, ви, ви звітували, та, вони будуть знати. Вони ж не будуть е, якось брати і щомісяця так брати з цієї суми собі в е, державну якісь там накопичення, та, там, Тобто це ніяк не впливає. Тобто я не розумію реально того, що чому до сих пір у людей є якийсь негатив. Тобто яке, яка вам різниця? Тобто це, як то кажуть, ті, хто а, хоче приховувати свої надходження, якісь там баланси великі, та? Ну, то вже ваші проблеми, це те, що у вас в голові знаходяться якісь таракани, от, типу як політики і всі інші. От, у них це завжди таке було, і по суті, якби, якби так. От, якщо людина, наприклад, була відзвітувала, у неї було тисяча доларів, в неї хоба виросло до п'ятдесяти тисяч доларів, бо в неї там або фьючерс залетів, та, дуже чітко, так, або там якась монетка стрільнула, от, дала там йому сто іксів, наприклад, та, там, або п'ятдесят іксів. От, то він ніяк не буде, наприклад, він, наприклад, не захоче виводити ці гроші, так, тобто він буде втримувати, та, бо є країни, де є податок, наприклад, де вони розраховуються криптовалютою, так, де, наприклад, якісь там є торгівлі, обмінники і все інше, де якби є додаткові якісь а, моменти, що йде податок. Але, наприклад, у більшості країн, в принципі, так само, наприклад, і в Україні, у нас немає такого податку взагалі на криптовалюту. Тобто, якби відносно є торгівля, там якісь обмінники офлайн є на вулицях, але немає все одно нічого такого. Тобто може бути курс, так, тобто трохи відрізняється, але знову ж таки, а, відсоток того, скільки є людей, які тримають сотні, наприклад, тисяч доларів, да, та отак, щоб було. І, ну, турбуватися за це, це дуже мало. В основному це йдуть якісь проекти, компанії, маркетплейси і все інше. І, ну, яка частина інвесторів, які дійсно як інвестори тримають. І знову ж таки інвестори вони не будуть продавати а, в великих об'ємах. Тобто вони, якщо залетіли, вони залітають на п'ять, десять, п'ятнадцять років. От. Якщо ви не можете тримати там хоча б п'ять років криптовалюту, яку ви купуєте або поступово просто накопичуєте, та, як заощадження, тобто ви не інвестор. Тобто я, наприклад, я набираю криптовалюту, тобто цей рік, двадцять третій, я підкуповував все, що міг, то кажуть, великі внесення коштів були в двадцять другому році, от, тобто я вже два роки як. А також ще було в двадцять першому році, для мене це було, як то кажуть, рік навчання, тобто я там і фьючерси пробував, і інвестиції, спекуляції, ну, по всьому проходив, як то кажуть, краще мати досвід за менш короткий термін, але я побув на бичці, я побув на ведмежці вже, і зараз знову на бичачий період а, йде поступово. Тобто я вже, як то кажуть, маю досвід і як мінімум деякі проекти я буду тримати, особливо ті ж самі bitcoin, ефір. Я взагалі хочу їх трохи теж докопичити так, потрохи-потрохи, і було у мене, знаєте, так, щоб на роки.
От, щоб був як захисний капітал. А також є ще такі моменти, знаєте, коли, а, наприклад, про якісь там експлойти, все інше, люди так реагують негативно, що от там вкрали, все інше, особливо якісь експлойти, наприклад, на біржах, які особливо непопулярні, або вони просто прорекламувалися і без реклами про їх все одно вже ніхто не знає. От, деякі були ж там MEXC, це біржа, котра мала якісь там дивні технічні, так би мовити, обслуговування незрозумілі, тобто якісь там невиплати і все інше. От, там були скандали о, з користувачами, які там мали десятки тисяч доларів. От, і я не розумію, тобто навіщо люди йдуть на біржу no name, яка не має хоча б п'ять-сім років а, історії на ринку. Тобто є ByBit, є Binance. Binance, хоч я не люблю за їхню політику і все інше, але, як то кажуть, для початку точно можна її використовувати. Можна також O K X використовувати. А KuCoin, ну таке, тобто я б не рекомендував. Coinbase, я не думаю, що вона підлаштована файно під наші регіони. От Східної Європи. От. А, є також там, ну, так би мовити, топ я перечислив. Є, звичайно, там ще Kraken і ще там деякі, але я ними не користувався особливо так. Також, якщо ви, наприклад, не хочете там тримати на біржі, та, є Keplr Wallet, та, або від Incha Wallet, та, або від Trust, або ж цей, там де лисиця, MetaMask, та. Тобто є багато волтів, які надійні, які вже теж мають не один рік існування, де ви, наприклад, на біржі любі закупили і перекинули собі на такий гаманець. І цей гаманець в основному буде тільки у вас. Навіть влада не зможе про нього дізнатися. От. Також ви, якщо хочете, тобто з одного на інший гаманець переводите в тій самій ж мережі, змінюючи час від часу, якщо у вас, як то кажуть, є таке якісь там думки, тобто це не є проблемою. То кажуть, якщо скамнеться воля, то таких, ну, скамів гаманців, в принципі, я, чесно кажучи, не згадаю. Є сками проєктів, так? Холдингів всяких там, є сками бірж, так? Але скамів волетів, котрі такі досить популярні, все інше, це такі моменти, та, які варті уваги, я не згадаю за останні кілька років, от чесно. Були, звичайно, проблеми з транзакціями, наприклад, перевантаження мережі могло бути, так. Могли там бути деякий час обслуговування і не працювати платежі, так. Але ніякі з рекомендованих і топових валетів за останні кілька років не були скамом. От. І скажу так, що, наприклад, якщо ви хочете бути реальним інвестором, неважливо, чи ви купите, ось я хотів вам сказати про цей момент, ще вчора думав, чи позавчора записати відео, але я подумав, що це буде дуже мало інформації для такого відео. О, тобто ви, наприклад, купили Так. Ну, тут купили трохи, та? Пізніше виросте ціна, ви думаєте, блін, ну треба купувати, бо зараз ще полетить ракета. Ви, наприклад, купуєте ось в цьому місці, так? Десь там по двадцять, двадцять дві тисячі, двадцять три тисячі доларів bitcoin. Та? Бачите, що починає падати. Не продавайте, докуповуйте. Тобто у вас, якщо ви інвестор, якщо ви хочете заробити, у вас кнопка має бути тільки buy. Особливо, якщо це bitcoin, якщо це ефір або інший якийсь альткоін, який показує сильно, якого є ком'юніті сильне, якого розробка девелопінг іде, і багато всіх аргументів інших. От. Те ж саме, наприклад, на ефірі. Все ось це накопичення, ось це, що ви розуміли, це зараз це все накопичення. Пішло, і ми зараз піджимаємося до виходу. Він звідси зробить п'ять тисяч доларів гарантовано, тобто два ікса можна буде зробити. Від дві тисячі п'ятсот виросте, наприклад, до п'яти тисяч, це два ікса зробити. Вкладете сьогодні тисячу доларів, зробите два. Два косаря. Плюс, якщо ви за цей час стейкати будете, то іще додатково там може бути сто доларів там у вас, двісті доларів накапає за цей час. За рік там, наприклад, так? Півтора, невідомо, коли там буде той ікс два у вас. О, тобто ніколи не продавати. Тобто ось цей весь шлях, наприклад, та, отут продавати було дурно. Дивіться, просто ось цей от, це було а, півроку, ну там плюс ще історично, там ще було більше трохи, ніж півроку, там десь всього рік був ріст. Тут у нас ріст складає більше, ніж рік. Ось це все можна було викуповувати. І продовжити зараз викуповувати і фіксуватися десь тут починати, наприклад, якщо ви не зможете дуже довго тримати. Ось тут фіксуватися. Тут фіксуватися немає сенсу. От. Тому забудьте про кнопку buy, ой, про кнопку е, sell на ось цей період. На бичачий період взагалі забудьте. Як тільки формується щось схоже, що був засічка вгору, пішов вниз, і що знову намагається піти, але вже нічого, і це довжиною може бути в місяць-два, там можете вже подумати трохи частину продати за того, щоб, наприклад, себе а, захистити від втрат, щоб ви знову не пішли, наприклад, в нуль чи в невеликий прибуток, а щоб у вас був зафіксований прибуток, якщо ви а, спекулянт-інвестор, тобто не інвестор такий великий, який буде там п'ять, десять, п'ятнадцять років тримати, а який там, наприклад, там рік-два. От. Тому такі то справи. Хоча я чесно скажу, що я не рахую інвестора інвестором, якщо він тримає всього один рік. Це моя особиста думка, я до цього прийшов. О, до речі, тут делістинг, походу, пройшовся. А, ну та, тут був до базда, гаразд.
Позабираємо це все. І як ми бачимо, до речі, по гривні, як я казав, що йде піджимається. Піджимається. Тут був би баст гривня, там був би краще зони видно, але таке. Йде тільки на ріст. Як я казав, що побачити по п'ятдесят <laughs> в наступному році це можливо. Ну, це як, як крайня точка, не думаю, що більше може бути. Зараз сорок два, сорок три десь було буквально. Все йде за планом. От. А що можна сказати, то ну, індекс долара на зниження йде, так. Все, все йде нормально. Тут іде піджимається, може простріл відбутися, так. Тобто, ну, тут те ж саме. От на цьому, в принципі, все. А, не дивіться на новини, саме не реагуйте якось так. Всі монетки, які я купую і рекомендую до покупки, якщо ви хочете заробити разом зі мною, я завжди ді-, ну, ділюся на каналі. В Телеграмі, от, всі монетки, ну і на відео теж показую. На цьому, в принципі, все. Всім гарних е- свят, то кажуть, рік закінчується. А, до зустрічі.